Доброго дня, шановна громада. Давно не записував нічого, був трохи зайнятий. Зараз я хочу звернутися до всіх, хто мене знає, не знає, з одним проханням, питанням. Не знаю навіть, як це краще виразити. Потрібен юрист, гарний, кваліфікований, для того, щоб вирішити питання, ну, з нашою державою, можна сказати. Всі в Ютубі викладають там ролики, починають розповідати, що там, заборона на перетин кордону, вона незаконна, що багато цих дій наших АБВГДщиків, тобто це ТЦК, от, ну, цієї всієї братії, що вони також не мають ніяких законних підстав і так далі, і тому подібне. Так ось, дорогі <laughs> ну як це, люди, які викладають ці ролики, які розповідають, що вони там, ну, просто юристи від Бога 80-го левелу там і так далі. В мене є велике прохання до вас. Не обіцяю, що ваші дії будуть оплачені, але вони окупляться в майбутньому, якщо ви зробите ці дії, які я прошу. І так, до дій. Я хочу, щоб я, якщо знайдуться ще якісь громадяни, прибічники такого рішення, подати до суду на нашу державу, а особливо на Верховну Раду та Яневтіка Янилоховича, Зеленського, тобто, за те, що вони порушують закони, а саме Конституцію України, своїми рішеннями, які вони приймають, і своїми там указами. Це я не знаю, як навіть назвати. І мене більше всього бісить те, що всі якби розуміють, що ці всякі укази і так далі, вони не мають нічого спільного з законодавством України, особливо з Конституцією. І всі якогось з переляку їх виконують. Те, що воєнний стан, оголошений Україні, абсолютно незаконно продовжується, неясно скільки, скільки вони ще хочуть його продовжувати.
Всі ці закони, які вони приймають, мали б хоч якесь законне підґрунтя для їх виконання, їх прийняття тільки у випадку, наскільки я вже знаю, з ваших же юристи виступів, що тільки при оголошенні війни. Оскільки в Україні не оголошено війну, а тільки військовий стан, то ці закони не мають, тобто вони нікчемні. Знову таки, наскільки я вас розумію, якщо всі це знають, в мене виникає питання, чому за 2 роки ніхто не подав до суду за порушення конституційних прав людей, не фізичних осіб, а людей і громадян. Так ось, я оголошую, що я хочу подати в суд на Зеленського як гаранта Конституції, який повинен піклуватися про те, щоб ці закони, які йому подає його придуркувата Верховна Рада, в якій в нього там більшість, які він підписує, щоб вони відповідали Конституції, оскільки він гарант Конституції. Це падло. А Верховну Раду, і на Верховну Раду, оскільки вона без консультації з якимись там правознавцями, я так розумію, ну звідки ж там же ж, да, я не втік, я не Лоховичі сидять, такі самі, як і Зеленський, повні, повні профани в питаннях юриспруденції і всього іншого. Так ось, і на Верховну Раду. Чи є у нас справжні юристи, які візьмуть на себе цей тягар і від мого імені, я так думаю, що таких, як я, геть немало в Україні. Пишіть в коментарях, я буду їх переглядати, якщо хтось там буде справді зацікавлений в цьому, юрист, справжній, гарний юрист. Не думайте, що ви будете якось лити воду <laughs> на млин наших ворогів. Закон повинен бути законом, його потрібно дотримуватися. І якщо він приймається, то він приймається для всіх, а не так, що всі повинні сидіти і служити, а Янилох разом зі своєю цією братією будуть кататись куди захочуть, виїжджати як захочуть, служити чи не служити вони будуть думати і все таке інше. Може, хватить уже цим займатися? Що це за друзям все, що їм потрібно, а всім іншим закон? Що це за фігня така?
Що це, скільки це буде продовжуватися? Так, і ще. Дорогі коментатори, я срать хотів на вашу думку. Да, я не патріот. Да, я хочу звідси звалити. Да, я чую вираз, тобі не подобається, хапай валізи. Дорогі мої, валізи спаковані. Ви, дебіли, не даєте мені виїхати. Розумієте це чи ні? Я б виїхав. І мені плювати на те, що там за мною будуть цікавитись СБУ, там не СБУ, я нічого такого не сказав. Не видав <laughs> ні місце положення там радарів, ні такі, ні таке інше. Я кажу так, як повинно бути. Якщо люди гинуть на фронті за незалежну, там, суверенну, демократичну Україну, то вона така повинна бути. І повинно, щоб люди мали це, бачили, а не так, що Резніков тирить гроші, всі інші тирять гроші, всім все класно, всі про все мовчать, і потім після цього, як це все бачать, ще хочуть, щоб був якийсь патріотизм. Який патріотизм? Так от, я повторюю, потрібен юрист, гарний юрист, щоб переграти цю всю наволоч, яка сидить зараз у нас на Банковій, яку очолює наш дорогий, незабвенний, так сказати, дебіл Янилохович. Чекаю на якийсь відклик, хоч якийсь відклик від вас. Гарного дня.